В Котовському районі лишилося декілька сіл, де роботи по проекту «Народний бюджет» знаходяться на завершальній стадії. Серед них є декілька об'єктів соціальної сфери села Вишневе Чапаєвської сільської ради. У цьому селі добігає кінця ремонт будівлі сільського клубу. Жителі цієї громади на загальних сходах вирішили, що в цьому році клуб буде відремонтований в рамках проекту «Народний бюджет». Окрім клубу, в цій будівлі знаходяться також місцевий фельдшерський пункт та сільська бібліотека. На цих об'єктах ще тривають ремонтні роботи.
Проходили сходки у березні 2012 року, де люди вирішилися із своїм бажанням, виявили свої побажання, щоб відремонтувати цей клуб. Також були проблемні питання в нас. Це бібліотека села Вишневе, ФАП села Вишневе. І ось, наконець-то, зрушилося з мертвої точки все. І ми працюємо. Допомагає нам народний депутат України Леонід Михайлович Клімов, підприємці місцеві. І ось, як ви бачите, ведуться роботи.
Сільська бібліотека та фельдшерський пункт вже працюють на повній потужності, хоча ремонтні роботи в інших приміщеннях ще тривають.
На даний момент приміщення відремонтовано, де можна надати якісні послуги. Медичний пункт обслуговує три села – Вишневе, Грекове і хутір Ополоновку.
В самому клубі було наново збудовано пічне опалення, встановлена нова сцена, замінено вікна, ведеться косметичний ремонт. У бібліотеці облаштовано куточок народного мистецтва, організовано дві виставки нових книжок, також проведено внутрішній ремонт. Подібний ремонт був проведений і в фельдшерському пункті, який вже приймає відвідувачів.
В бібліотеці працюю 17 років. На протязі цих років у нас були такі косметичні ремонти. В цьому році було вирішено вже на кінець розпочати ремонт всього приміщення завдяки народному бюджету. І ми вирішили зробити ремонт теж в своїй бібліотеці. Хочу сказати велике спасибо нашому депутату народному Клімову Леоніду Михайловичу. Він нам виділив трошки коштів, і ми своїми силами, я своїми силами зробила ремонт.
Объект – это одно здание, где находится у нас и ФАП, и библиотека, и клуб. Вот. Мы стараемся так, в основном на территории каждого сельского совета, мы стараемся, чтобы практически у нас все социальные объекты были в одном здании. Вот. Мы туда даже привлекаем и участкового милиционера, вот, библиотека, ФАП, вот, клуб, сельский совет. Это, в частности, решаем вопросы и энергосбережения, и расхода Топливо, значит, нам так легче содержать социальную сферу.
Загалом роботи у Вишневому показують приклад того, як за короткий час та при обмежених ресурсах можна комплексно оновити соціальну сферу. І сьогодні важко уявити розвинену інфраструктуру сільської громади без якісного медичного обслуговування та повноцінного культурного життя.